Добрий день, дорогі мої! І як завжди починаємо з прекрасного. Ми сьогодні з вами знову. Сьогодні в меню в нас локшина з підливою грибною. Я вчора розказувала, що яка би мала бути локшина. Я її купила отаку. Отака локшина в нас сьогодні в меню. Починаємо. На вогонь ми кладемо воду на наші макарони і кладемо сковороду для підливи, для соуса. Наливаємо олії, трошки заскоро, багато ні, трошки. І дамо потім ще трошки масла. Кладемо один зубчик чеснику. Ми його розтискаємо і кидаємо на вогонь. Як тільки він віддасть своє чесникове все олії, ми кинемо масло і кинемо моркву. Так, наш чесник віддає вже своє все, що тільки може, але ми трошки, певне, наша сковорода була трошки мокра, коли вона нам булькати почала. Я ще трошки хоче, ще не віддає все. Ще ми його лишимо, хай трошки то віддає. Але все рівно будемо кидати моркву. Кидаємо моркву. Цього разу ми не будемо кидати цибулю, бо ми робимо соус до макаронів. І так, ми кинули моркву, не кидали цибулі, кинули тільки чесник. Зараз він трошки більше підсмажиться, і я його викину. Цибулю не кидаємо, тому що в мене є внучка, яка цибулю не їсть в макаронах. Але то нічого. І ми зробимо трошечки інакше. Гриби посмажимо, як вчора. Вчора ми смажили його на вершках, сьогодні будемо робити таку легеньку бешамелу. Не знаю, як правильно. Зараз ми сюди кинемо чуть-чуть муки. Чуть-чуть, ні, муки не кинемо. Перше кинемо гриби, а потім вже кинемо муки. Або муку зажаримо окремо, побачимо. І так, ми кинули, витягнули часник, він у нас тут валяється, зараз вам покажу. Бачите, викинули чесник оцей, отак. Він віддав все своє. І кинули сюди гриби і масло.
Тепер воно все в нас повинно зваритися. І додали трошки пів нашого брода, тільки половинку. І то все хай вариться. І так, як то кажуть, що ми вміємо добре робити, то міняти ідеї. У нас немає вершків до грибів, то ми виходимо з того, що ми маємо. Я додала весь кубик броду і кинула ще помідоріни. Маленькі такі помідори. О, хай вони, я їх не розрізала. Чому? Тому що вони в мене заморожені вже. Я їх просто витягнула з морозилки і кинула сюди. Хай вони у мене розморожуться тут, збудуться і дадуть свій смак. І ми подивимося, що ми будемо давати далі. Зробимо тільки менший вогонь. І так, дорогі мої, я вам розкажу, що я робила. Я кинула помідори, з помідорів помідори протушилися, я витягнула всю шкірку геть. Ну, може, якщо там одна попадеться, нічого страшного. Долила ще молоко, молоко розбавила з пів ложкою муки, так як я не маю вершків. І засипала, залила сюди. І в мене отака підлива вийшла. Посолила, поперчила, спецій не кидала, кину тільки чесник. Чесник. І, напевне, кину ще паприку. Ні, не буду кидати паприку. Не буду. Отака в нас підлива вийшла. Сама на смак така підлива є дуже смачна. Но я не таку мала робити сьогодні. Це мені так вийшло. До такої лапші, не лапші, локшини, або до таких макаронів, як оце у мене, хочеться таку вершкову підливу. Ця також дуже смачна, але коли вершкова, то вона ще смачніша. Ну і до такої підливи треба брати моркву, цибулю, кидати обов'язково цибулю. Цибулю не кинула, бо моя внучка не їсть цибулю, але цибуля хочеться сюди, проситься. Я маю там таку суху цибулю, не знаю, чи буду її давати, чи не буду, бо вона буде кричати, що вона не буде їсти. Ну, вона в нас дуже погано їсть.
Цибулю, олію, масло, оце все перетушується. Кидаються гриби, у мене миш'яті, тому що в мене тут є і такі, що висять гриби, і опеньки, і печериці. Немає значення, які гриби. Чим смачніші, чим гриби правильніші, тим вони смачніші. О, так що, якщо ви дасте білий гриб, він буде ще смачніший. Але і ці гриби є дуже смачні. Ви кидаєте туди, і як тільки гриби всі перемішалися з цибулькою, з морквою, з олійкою і маслом, і набрали вже такого виразу, що хочуть, щось ще хочуть, ви кидаєте тоді бродо. Бродо закриваєте кришкою і варите їх. Варите, поки гриби не зварилися. Вони зварилися, відкриваєте кришку, даєте трошки солі, перцю і всяких спецій, які ви бажаєте, які ви любите. Я не люблю спеції, я не чую тоді смак самої страви. І заливаєте не сметаною, а вершками. Краще вершками, тоді воно смачніше. І ще так хвилин 5 протушуєте, накриваєте кришкою, і страва готова. Ми сьогодні зробили трошечки інакше. Ми не дали цибулі, ми зробили тільки моркву, чесник, кинули миш'яті, змішані всякі гриби. У нас і печериці, і опеньки, і вішанки, якось вони інакше називаються, знов забула, як вони по-українськи називаються. Воно протушилося. Я прийшла до висновку, що мені мало того тушення для цих грибів, що в мене немає вершків, то я взяла, розбавила стакан молока з мукою, розбила так, щоб не було, щоб мука розчинилася, залила і дала бродо. Один стакан броду. Не броду, а як по-нашому? Бульйону. Один стакан бульйону і один стакан молока з мукою. Залила, перемішала, накрила кришкою, відкрила, знову перемішала і прийшла до висновку, що молоко є солодке і той соус не має якоїсь ізюмінки, щось йому бракує. І я додала ще пару помідорів. У мене помідори були вже заморожені, в мене було, додала 5 таких маленьких помідорів. А якщо є свіжі, можна і свіжі давати, немає значення. Тільки то, що заморожені трошечки вже легші, вони не такі вже гострі, кисленькі, як свіжі. Якщо свіжі, то ще будуть краще. І потім то все витягнула ту всю Шкірку, бо самі знаєте, у мене внучка така дуже панська. І ми і так солимо, перчимо, додаємо, що хто любить. Багато петрушки треба додати. Якщо є кріп, то ще краще. Тут я кропу не маю. У мене чомусь він ніколи не може вродитися. Ну і смачного! Зараз я закину макарони. Оце воно мені ще кипить трошечки, бачите, але то вже досить з того. Я його виключаю, накриваю кришкою, поки в нас, і кидаю сюди макарони. От викинула я макарони. І зараз, о, бачите, кинула я всі макарони сюди, в баняк, лишила їх, хай вони в кип'ячену воду, хай накриваю кришкою, хай вони варяться. Ага, накрила кришкою і подивимося, скільки хвилин вони хочуть варитися. Тут написано 7-8 хвилин. Cottura 7-8 минут. От 7-8 хвилин ми будемо варити. І в кінці додамо парміджано. І все. Перше, хочу вам сказати, що сьогодні у нас будуть тільки одні макарони. Чому? Тому що в нас сьогодні вечором буде забава, ми йдемо в гості, стараємося їсти <laughs> в обід як менше. Сьогодні субота, до речі. Так що ми сьогодні, у нас обіду такого повного не буде. Будуть тільки макарони, і якщо діти схочуть, то я їм зроблю ще салатку якусь, не знаю яку. От таке то. Зараз тільки зваряться макарони, я вам покажу. Наші макарони зварилися, ми їх процідили, кинули в нашу пательню, де варилася заправка до помідорів грибна. І зараз їх кинемо. Ой, що я роблю? Отак, це сюди. І зараз ми їх кинемо, щось кинемо. І так, обід я зробила. Пробувати не буду, бо тільки що попробувала, забула включити відео. <laughs> Все добре. Я, дорогі мої підписчики, дорогі мої люди, я вам дуже вдячна за коментарі, вдячна за лайки. Підписуйтеся на мій канал, буду вам щиро-щиро дякувати. Бажаю вам всім хорошого дня, мирного неба, золотої осені і всього-всього найкращого. До зустрічі!